Брав, немає в природі. В природі немає, бо такого не було. Але вам кажи, не кажи, ви своє талдичите рік і 3 місяці. Телебачення.
Ну, прокуратура Я адвокат.
Ви чуєте чи ні? А я вам кажу, що нема, хай покаже. От сьогодні можна подивитися. Хай покаже, де Мельник Петро вимагав. Хай покаже, де Мельник Петро брав. Такого немає в природі.
За ці 120 тисяч це мабуть.
Так.
Ви чуєте, що я
Це
При чому тут надув?
вам сказав?
адвокат. Ну, це ви
Оу.
Що такого немає в природі.
адвокат? Чи ні? Бо я вас перший раз бачу, по телебаченню тільки бачила.
Петро Мельник хабарі не брав.
Не брав, не брав.
Звичайно.
Там іще
Не брав.
Звичайно.
християнський центр
А
А браслет?
готовий листа.
давав іще людям давав.
А це
А як?
розкажу тобі.
Та ви ж обіцяли сьогодні розказувати. Після засідання.
Після засідання, я сказав,
Після засідання.
Легше всього людину взяти і.
закінчаться всі суди, і ми сядемо з вами, я вам розкажу.
Остановить.
Ви сказали після засідання.
Ні, я, вибачте, всі суди.
Тут же все записано.
Ви ж бачите, скільки судів лежить?
Після засідання ви сказали.
Я або коментар пішов, що казав. Ви бачили, що не відбулося засідання, чи що? Я сама бачила.
Так а не про що казати, Петро Іванович, що?
Ні, ну надзвичайні новини, рік і 3 місяці пройшло, а вони це надзвичайні новини цікавляться.
Дивно, що це ви цікавимося людини?
От мій адвокат, хай адвокат, не знаю.
Я що я
Як зняв
Да.
знаю?
Ні, він керівник, ні, не просто.
браслет Петро Мельник? Адвокат знає.
Що? Якщо?
Як зняв браслет Петро Мельник?
Адвокат знає, знайомився з справою, він прекрасно знає.
Знаю, конечно.
І ми знаємо, бо і я знаю, що такого, щоб я вимагав, немає.
Я знаю про це. Я вообще нічого не знаю.
Да.
Адвокат нічого не знає.
Ні, адвокат знає справу, поэтому він дає коментарі виключно по тим обставинам, які вже висвітлені в суді.
Ігор Юрійович.
Того, що в суді не висвітлено, безумовно, адвокат нічого казати не буде. Я вже говорю, як Петро Володимирович, він про себе теж говорить в третьому лиці.
Ігор Юрійович. Петро Володимирович. Ігор Юрійович.
Вот, поэтому все, що